Вітаю! Добігає кінця перший семестр. Пропоную на сьогоднішньому занятті пробігтися колишніми темами і вдосконалити навички орфографічного, пунктуаційного, правильного письма і повторити матеріал, який вивчали протягом цих 4 місяців. Практичне завдання. Ви бачите завдання, у якому немає готового тексту, тобто у нас просто ще заготовка тексту. Нам треба поставити речення в тому порядку, щоб вони логічно пов'язувалися у текст. Крім того, ви бачите, що в жодному із речень немає розділових знаків, крім крапок у кінці речення. Нам треба розставити розділові знаки, і таким чином ми з вами звернемо увагу на ту пунктуацію, яку вивчили в 8 класі і протягом першого семестру 9 класу. Читаємо текст, ну, правильніше сказати, його заготовку. Україна нині теж стукає в серця світу, тримаючи в руках ліхтаря. Багатьом, напевно, відома притча Бруно Ферреро про славнозвісну картину «Ісус поночі в саду». Жодної похибки, заперечив художник, то двері до людського серця, і відчиняються вони лише зсередини. Коли картину вперше виставили в галереї, один відвідувач звернув увагу художника на дивну особливість. На вашій картині похибка, двері без клямки. У лівій руці Господь тримає світильник, що розганяє темряву, а правою стукає в міцні грубі двері. Тексту немає. Нам треба всі речення пов'язати в текст і розставити пропущені розділові знаки. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити разом із нами. Таким чином повинен виглядати готовий текст і вже з розставленими розділовими знаками. Перше речення. Багатьом, напевно, відома притча Бруно Ферреро про славнозвісну картину «Ісус поночі в саду». Перше речення ускладнене вставним словом. За правилом ми постійно повинні визначати вставні слова і словосполучення, де б вони не знаходилися в реченні. Наше слово знаходиться всередині речення, тому з обох боків ми відокремили його комами. Речення номер 2. У лівій руці Господь тримає світильник. Який світильник? Що розганяє темряву. Перед підрядним реченням, а ми останнім часом розглядаємо з вами різні види підрядних, працюємо зі складнопідрядним реченням. <clears throat> І перед сполучним словом «що», перед займенником «що», треба поставити кому. А правою стукає в міцні грубі двері. Перед сполучником «а», і це нам відомо з молодших класів, ми завжди повинні ставити кому, і неважливо, що поєднує цей сполучник або однорідні члени речення, або частини складносурядного речення. У нас однорідні члени речення. Господь тримає і стукає. <clears throat> Третє речення. Коли картину вперше виставили в галереї, один відвідувач звернув увагу художника на дивну особливість. Це речення з прямою мовою. Давайте розглянемо слова автора, тому що там теж є розділовий знак. Це складнопідрядне речення. Один відвідувач звернув увагу художника на дивну особливість, коли картина вперше виставили в галереї. Між частинами складнопідрядного речення найчастіше вживаємо кому. Ось у нас ця кома є. Після слів автора перед словами прямої мови ставимо двокрапку і з великої літери в лапках записуємо речення прямої мови. На вашій картині похибка. Цієї двокрапки ви не знаєте. Це двокрапка, тому що наступна частина речення розкриває зміст, ну, в даний момент слово похибка, тобто в чому виявляється ця похибка. Лапки закриваємо тоді, коли закінчується пряма мова. <clears throat> Четверте речення починається прямою мовою, і у нас незвичайне речення, тому що слова автора переривають пряму мову. Тут треба бути особливо уважним. Жодної похибки. Почалося речення прямої мови. Речення розповідне, тому не забуваємо поставити кому, не крапку, як деякі роблять. Посередині речення ми не можемо поставити крапку, і тире, яке відділяє слова прямої мови від слів автора. Якщо наступна частина речення прямої мови знаходиться вже після крапки, ми поставили з вами, ми повинні почати їх з великої літери, як ми після крапки починаємо. І знову ж таки не забути про тире, тому що з обох боків слова автора від прямої мови відокремлюється саме тире. То двері до людського серця, і відчиняються вони лише зсередини. Тут ми поставили кому через те, що в нас дві частини складносурядного речення, і між цими частинами ми повинні поставити кому. У нас немає отих от слів спеціальних, які прибирають кому. Лише, тільки, або ці речення не є односкладними, однотипними реченнями. Тобто тут ми з вами кому вживаємо за правилом. І п'яте речення. Україна нині теж стукає в серця світу, тримаючи в руках ліхтаря. Як перше речення, так і останнє речення тексту прості речення, тільки ускладнені. Це речення ускладнене відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом. Такі обставини, якщо вони не є фразеологічними зворотами, завжди відокремлюються комами. У нас в кінці речення, тому ми з вами поставили кому саме тут.
Далі, давайте звернемо увагу на орфограми, які трапилися в цьому реченні. Ну, наприклад, назви мистецьких творів нам треба брати в лапки і писати з великої літери, назва картини. Далі, Бруно Ферреро. Власна назва, ім'я і прізвище будь-якої людини пишеться з великої літери. Дуже часто, пишучи якісь тексти, слово «Бог» люди пишуть з маленької літери. Якщо це стосується абсолюта, тобто ось синонім «Господь» якраз, такі слова пишуться з великої літери. Слово «Бог» пишемо з малої літери тоді, коли мається на увазі боги, тобто сон богів, наприклад, давньогрецьких або давньоримських, тому що там у них є імена. А тут, в принципі, і мислиться Бог як ім'я, тобто як власна назва. <clears throat> Йдемо далі. <clears throat> Слово людського суфікс «ки», м'який знак у таких суфіксах пишеться, слово серця. Дуже часто у нас виникає буква «Д». Чому вона там виникає, чому вона там написана, незрозуміло. Знаємо, що слово серце – це слово зі спрощенням приголосних і, на відміну від російської мови, пишеться без букви «Д». Відчиняються. В дієсловах на тіця пишеться тільки м'який знак, завжди м'який знак. Ось чомусь інколи цей м'який знак пропущений у наших роботах. Слово серця знову ж таки, і слово тримаючи, затримка, перевірне слово. Перевіряємо наголосом там, де це можливо. Далі, два перших тести у нас пов'язані з орфограмою. Перша орфограма – це, в принципі, мабуть, і немає такої роботи, щоб не було порушення норми чергування прийменників у, в. І пропонується пригадати правило на прикладі першого тесту. Прийменник у на місці пропуску слід уживати в усіх словосполученнях рядка. Варіанти ви бачите. Можна зупиняти, думати, повертатися, перевіряти. Правильна відповідь міститься у варіанті Г. Занесли у світлицю, переконав у цьому. Пам'ятаємо, що прийменник у пишеться перед всіма словами, які починаються з букви В, Ф, і буквосполучень СВ, ТВ, ХВ, ЛВ, ЦВ. Ось у нас є це буквосполучення, тому тут вживаємо У. Тут між приголосними вживаємо У. Поряд 2В, вживаємо рідко. Є моменти, але не тут. Далі, картини в музеї, попереднє слово на голосний, наступне на приголосний. Тут уже В вживається, далі можна не перевіряти, хоча тут теж буде вживатися В між голосними. Яблуня у цвіту, але найкраща в класі. Зберіг у спогадах, загубила в озері. Як ви самі почули, правильна відповідь тільки Г. Друге завдання. Виділено сполуку, ось вона у нас виділена, щоб скрізь необхідно писати окремо в рядку. Справа в тому, що збігаються тоді, коли ми з вами вимовляємо таке написання займенника що і частки б. Вони пишуться окремо, а сполучник щоб пишеться разом. І нам треба відрізняти, коли треба написати разом, а коли окремо. Сьомий клас, кінець сьомого класу при вивченні сполучників. Варіант А. Добре подумайте, щоб не наробити дурниць. Варіант Б. Хочеться, щоб мир запанував у всьому світі. Варіант В. Подумайте, що б ви залишили своїм дітям. І варіант Г. Голова не на те, щоб кашкет носити. Правильна відповідь міститься у варіанті В. Як перевірити? Нагадую правило. Ми можемо замінити сполучник синонімічним сполучником, наприклад, аби, для того, щоб і так далі. Там, де у нас займенники з часткою, ми можемо відірвати частку і перенести її в іншу частину речення. Наприклад, <coughs> зі сполучником у нас так не вийде. Добре подумайте, аби не наробити дурниць, для того, щоб не наробити дурниць. Хочеться, аби мир запанував у всьому світі. Голова не на те, аби кашкет носити. І, як ви вже самі за конструкціями речень бачите, всі речення у нас складнопідрядні. А зараз ми якраз і вивчаємо на уроці види підрядних речень. Давайте проаналізуємо, які види підрядних речень знаходяться у цьому завданні. Варіант А. Добре подумайте, навіщо, з якою метою, для чого, щоб не наробити дурниць. Складнопідрядне речення з підрядним мети. Минулий урок. Варіант Б. Хочеться, а чого хочеться, щоб мир запанував у всьому світі. Складнопідрядне з підрядним з'ясувальним. Подумайте, про що? Що ви залишили б своїм дітям? Складнопідрядне з підрядним з'ясувальним. І голова не на те, на що, щоб кашкет носити. Складнопідрядне з підрядним з'ясувальним. Отже, у нас тільки одне речення підрядне вибивається із переліку усіх цих чотирьох речень.
Третє, четверте завдання на граматику і слововживання. Дуже часто порушуємо під тиском російської мови, ось тому що мови близькі за деякими правилами, але люди перекладають з російської мови українською і використовують ті ж самі граматичні форми. Але у нас інші граматичні форми. І треба практикуватися, більше говорити, запам'ятовувати такі конструкції, щоб правильно вживати. Немає граматичної помилки у рядку. Тобто, значить, в трьох є, а в одному рядку, в одному варіанті немає. Захворіти бронхітом, глузувати над однокласником, зраджувати друзям, сподіватися на допомогу. Правильний варіант міститься тільки в останньому варіанті Г. Сподіватися на допомогу. Захворіти бронхітом. Якщо перекладати з російської мови, то, в принципі, людина переклала українські слова, але граматичну форму не змінила. Якщо у нас хворіти або захворіти, значить поряд повинен бути прийменник на. Захворіти на бронхіт, захворіти на ангіну і так далі. Варіант Б. Глузувати з когось, чогось. Глузувати з однокласника. Зраджувати кого що, друзів, батьківщину, справу і так далі. Використовується граматична форма знахідного відмінка. Четверте завдання. Тепер ми з вами шукаємо лексичні помилки. Уникаємо калькування. Не можна тільки перекласти з російської мови українською слова. От, треба пам'ятати і про слово вживання. Тобто, які слова, сполучаючись з іншими словами, повинні звучати правильно в українській мові і використовуватися правильно. Знову ж таки, в трьох реченнях у нас допущені лексичні помилки, в одному реченні все правильно. Нам треба знайти це речення. Варіант Б. Правильний варіант. У першу чергу виконайте легші завдання, а відтак беріться за складніші. Варіанти неправильні, не дивлячись на всі зусилля. Зрозуміло, звідки взялася ця помилка. Несмотря на всі усилия, людина переклала українською мовою, несмотря, не дивлячись. В українській мові є свій прийменник, незважаючи на. Використовуємо правильно. Далі, варіант В. Іноді зустрічаються такі ситуації, коли людина потребує допомоги фахівців. Зустрічатися можуть люди. Зустрічатися, говорити між собою, випити по філіжанці кави і таке інше. А ситуації можуть траплятися, як і помилки.
Так, ну знову ж таки, калькування. <clears throat> Встрічаються такі ситуації, зустрічаються такі ситуації. І варіант Г. Придбайте телевізор у розстрочку і вносьте щомісяця впродовж року по 500 гривень. У розстрочку. В українській мові є слово розстрочка, тому ви бачите, що програма ніяк не зреагувала, як на неправильний варіант. От, але коли ми щось придбаєте або купуєте, тоді ми купуємо і придбаємо на виплат. На виплат, таке сполучення характерне для української мови, саме в такому поєднанні. П'яте завдання. Сьогодні ми вперше звертаємо увагу саме на таке завдання. Раніше не могли, тому що не знали про більшість розділових знаків. Це завдання допомагає повторити пунктуацію 8 класу, тобто простого речення, простого ускладненого речення і 9 клас речення складне. <clears throat> Прочитайте речення, цифра позначає попередній розділовий знак. Ви бачите виділені цифри, звертаємо увагу на той розділовий знак, кома, або тут у нас є ще тире в цьому реченні. Ось, і, як ви бачите, далі написано, що нам треба знайти неправильно обґрунтоване вживання розділового знака в рядку. Визначені оці всі розділові знаки і за яких обставин вони вжиті в цьому тексті. Усім приємно, напевно, чути похвалу на свою адресу. Але вона не повинна затьмарювати свідомість, бо похвала – це не фінішна стрічка і не лавровий вінець переможця, а лише аванс на кредит, який дає наснагу рухатися вперед. Збільшилося на один варіант відповіді. І тепер ви самі можете переконатися в тому, як важливо знати пунктограму і знати, чому розділові знаки поставлені саме такі і саме за цих обставин. Отже, варіант А. Коми 1 і 2, ось вони, при вставному слові. Варіант Б. Кома 3 перед сурядною частиною складного речення. Варіант В. Коми 4 і 7 перед підрядною частиною складного речення. Варіант Г. Тире 5 при відокремленій прикладці. Варіант Д. Кома 6 при однорідних членах речення. Неправильно. Розділовий знак поставлений правильно, а названий неправильно. <clears throat> Тире 5 при відокремленій прикладці. Похвала є що таке? Не стрічка, не вінець, а аванс. Між підметом і присудком, вираженими іменниками в називному відмінку, ставиться тире. Так що це не відокремлена прикладка.
Ну і наше суперзавдання, коли ми з вами сполучаємо подібні за синтаксичним значенням фрагменти простого речення і складного підрядного речення. У нас суперзавдання розтягнуто на два слайди, на дві частини. Подивимося на просте речення. Летять журавлі небесними шляхами до України. Виділений фрагмент до України, несучи на своїх крилах весну. Варіант 2. Працювали тут від сходу до заходу сонця. Варіант 3. Голос старенької на диво був не тихим, дзвінким й упевненим. І варіант 4. Будь-хто може навчитися говорити по-українськи. Ви можете собі поставити цифри, написати скорочено, які види підрядного ви будете відшукувати, і потім, коли ми з вами змінимо слайд, відшукати ці частини підрядних, ці види підрядних у другій частині тесту. Складне речення. Це ж треба було так нестерпно захотіти почухати ніс, коли він гору книжок ніс. Варіант Б. Художник, певно, змалював картину саме так, бо побачене стало частиною його самого. Варіант В. Не дозволяй тимчасовим невдачам переконати тебе, що все життя погане. Варіант Г. Де селилася людина, там виростали дерева. І варіант Д. Цей іграшковий садок був для мене магічною країною, де в гущавині квітів роїлися різні створіння. Цифри вже готові, і ми можемо починати перевірку. Перше речення. Летять журавлі, а куди летять? До України. Обставина місця, і нам треба відшукати серед поданих речень складнопідрядне з підрядним обставинним місця. І це варіант Г. Там виростали дерева, там, де селилася людина. Наступний момент. Працювали тут як довго, від сходу до заходу сонця. Це обставина часу. І нам треба тут знайти складнопідрядне речення з підрядною обставинною частиною часу. Це ж треба було так нестерпно захотіти почухати ніс. Коли? Коли він гору книжок ніс. Так, переписали. Далі. Третє речення. Голос. А чий голос? Старенької. Це означення. Неузгоджене означення. Нам треба знайти складнопідрядне з підрядним означальним. І ось у варіанті Д і є у нас таке речення. Цей іграшковий садок був для мене магічною країною. Якою країною? Де в гущавині квітів роїлися різні створіння. Означальне речення дає ознаку іменнику в головній частині або частині мови, яка замінює собою іменник.
І останнє. <clears throat> Будь-хто може навчитися, а чого навчитися? Говорити. Ось він інфінітив, який сплутує всі карти нам. Але тим не менше його треба вчити. Що ж поробиш? Тут він виступає додатком, значить нам треба віднайти складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним. І ось воно у нас в варіанті В. Не дозволяй тимчасовим невдачам переконати тебе, а в чому переконати, що все життя погане. Зайвим у нас було речення в варіанті Б. Художник, певно, змалював картину саме так. Чому? З якої причини? Через що? Бо побачене стало частиною його самого. Це було зайве, тому що у нас не було серед переліченого в простому реченні обставини причини. Наближаються свята, і хотілося попрацювати трохи творчо. Ви бачите, що у нас подані складнопідрядні речення, не закінчені, тільки головна частина у складнопідрядному реченні, і кожен із вас може продовжити це речення по-своєму. Наближається свято, наприклад, яке люблять в усьому світі. Друге речення. Хочу побажати, щоб ваші мрії здійснилися. Вірте в дива, тому що це необхідно в житті. Як сказала Една Фербер, Різдво не пора року, це почуття. Нехай ваші святкові дні сповняться найкращими почуттями. Бережіть себе, здоров'я, мирного неба і усіх гараздів. Дякую за увагу!